Сучасна індустрія краси пропонує клієнтам широкий спектр послуг, що обіцяють удосконалити зовнішність швидко і без зайвих турбот. Втім, у гонитві за ідеальною зовнішністю ми часто ризикуємо найдорожчим – власним здоров'ям. На думку лікарів, безліч популярних нині процедур можуть призвести до серйозних ускладнень – від інфекцій до втрати зору і навіть смерті. Докладніше про косметологічні втручання, які несуть собі приховані ризики, далі підписуйтесь на наш канал. Якщо ви думаєте, що змінити колір очей можливо лише за допомогою лінз, ви помиляєтесь. У прагненні не тимчасових, а остаточних змін у своєму погляді тисячі людей по всьому світу наважуються на вкрай ризиковану операцію. У спеціалізованих клініках таким пацієнтам ставлять імпланти у райдужку або змінюють колір очей лазером. Хоча звучить це доволі футуристично, на практиці дев'яносто два відсотки випадків мають ускладнення, повідомляє Hindustan Times. Так, бонусом до зміни кольору очей пацієнти отримують діагноз глаукома або ж взагалі втрачають зір. Реагуючи на популярність цієї процедури, лікарі наголошують, що вона не рекомендована офіційною медициною, адже несе колосальні ризики. Бразильський бутліфт став затребуваним серед жінок по всьому світі на тлі популярності Дженніфер Лопес та сім'ї Кардаш'ян. Ця процедура полягає у пересадці жиру з живота, рук або стегон у сідниці. Результатом має стати підтягнута фігура у вигляді пісочного годинника. Втім, є нюанс. Це одна з найнебезпечніших операцій у світі. Жир може потрапити в судини і спричинити жирову емболію, яка часто закінчується смертю. При цьому у Великій Британії попит на таку процедуру став настільки високим, що лікарі змушені офіційно звертатися до жінок з попередженням про високий рівень смертності після таких втручань, пише The Times. Ще одна пластична операція, що обіцяє ідеальну фігуру без жодних дієт та занять спортом – ліфтинг стегон. У ході процедури пацієнткам прибирають шкіру з внутрішньої сторони стегон, аби вони виглядали більш пружними та стрункими. Але, за словами лікарів, у сімдесяти восьми відсотках випадків такі операції тягнуть за собою неприємні наслідки. Зокрема, через чутливість шкіри у цій області у пацієнток часто виникають гематоми, тромби і відзначається втрата чутливості. Сьогодні у Тіктоці та Інстаграмі можна побачити сотні відео, на яких люди самі роблять собі ін'єкції філерів для збільшення губ чи вилиць. Лікарі від такої тенденції, м'яко кажучи, у шоці, пише Алюр. Справа у тому, що якщо філер потрапить у судину, це може призвести до некрозу з подальшою втратою шкіри або навіть сліпоти. І це вже не кажучи про такі дрібниці, як ризик зараження крові через нестерильність інструментів або низьку якість препаратів.
Ще одна з популярних процедур, і особливо серед блогерів, це мезотерапія зони навколо очей. Вона полягає у введенні в шкіру спеціальних препаратів, які повинні її омолодити та розгладити від зморшок. На практиці ж пацієнтки часто скаржаться на ефект рептилії, коли після ін'єкції шкіра навпаки стає бугристою. Крім того, відомі випадки пошкодження очного нерва та серйозних набряків у результаті некоректно проведеної мезотерапії. Безліч жінок у гонитві за рівним тоном шкіри наважуються на агресивне хімічне очищення, яке буквально знімає верхні шари епідерміса. Ефект від цієї процедури дійсно помітний, але й ризики вона несе дуже серйозні. За словами фахівців, таке оновлення шкіри може призводити до серцевих ускладнень і токсичного шоку, адже фенол – це не просто кислота, справжній токсин, пише ем ді Links. Доволі популярною процедурою при втраті тонусу шкіри обличчя є нитковий ліфтинг. У ході цієї процедури пацієнту буквально вживлюють під шкіру нитки, які підтягують і утримують шкіру на потрібному рівні. Звучить просто і надійно, але на практиці нитки можуть зміститися, призвести до асиметрії чи нерівностей у вигляді гуль. До того ж, ефект від такої підтяжки триває лише шість-дванадцять місяців. На думку лікарів, такий результат не виправдовує ризики, тому краще добряче подумати, перш ніж погоджуватися на процедуру, яка по суті є косметичним трюком, пише She Finds. За задумом, процедура ультразвукового ліфтингу має стимулювати колаген за допомогою ультразвуку. Втім, іноді вона руйнує жировий прошарок під шкірою, що призводить до небажаної худорлявості, втрати об'єму і, як наслідок, зворотного ефекту старіння обличчя. Крім того, за словами фахівців, виправити ці наслідки буде вкрай складно, адже після такого ліфтингу на виконання класичної підтяжки погодиться не кожен хірург. Здавалось би, про шкідливий вплив ультрафіолету на нашу шкіру знають вже навіть діти. Водночас послуги соляріїв продовжують користуватися попитом. Лікарі не втомлюються повторювати, штучна засмага вже офіційно визнана канцерогенною. Вона на сорок сім відсотків підвищує ризик меланоми, а також інших видів раку шкіри. Навіщо піддавати своє здоров'я таким ризикам у світі, де існує автозасмага та бронзери, залишається загадкою. Бажаючи мати сталий результат від ін'єкції в обличчя, пацієнти нерідко погоджуються на введення під шкіру постійних філерів. Насправді ж довговічність цих препаратів є не перевагою, а суттєвим недоліком. Залишаючись у тканинах назавжди, з часом вони можуть зміщуватись, тверднути, викликати запалення або утворювати гульки. Для того, аби виправити ситуацію, доведеться лягати під ніж і видаляти зайве хірургічним шляхом. Б'юті-сфера розвивається шаленими темпами, але не всі процедури безпечні. Пам'ятайте, здоров'я важливіше за тренди.